Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Трошечки я випав з життя, щоб ви розуміли, я навіть забув, який сьогодні забув, який сьогодні день. А сьогодні вже середа. А я думав, що сьогодні вівторок. А виявляється, ні. Чергикаю я оце на своєму желізному коні на репетицію, і мені все не вистачає часу. Сьогодні мій день взагалі розпочався ще о пів шостого ранку. Воно то ніби добре, що на годину раніше починає сонечко світити, але трішечки гірше, що на годину раніше починає робитися нічка. Зранку то можна встигнути зробити багато, а от увечері, коли приходиш додому і хочеться зробити трішки більше, то не дуже воно виходить так, як хочеться. Ну, а так як у нас сьогодні середа, то я чергикаю до музею. Хоч мені там і писали в коментарях, що на вулиці війна, що ви робите, хто в такий час співає. Війна, і, безперечно, це страшна пора, страшний час. Але якщо ми закриємося всі в коконах, якщо ми будемо сидіти і ніде не виходити, нічого не робити, то нічого доброго з цього всього не буде. Тому якщо у вас є можливість кудись виходити, десь ходити, з кимось зустрічатися, щось робити, то не втрачайте цієї можливості. Від цього залежить ваше психологічне здоров'я, ментальне, ну і, звичайно, фізичне. А ми, коли збираємося раз в тиждень, то ми не збираємось для того, щоб повеселитися, потанцювати на столі і поспівати незрозумілих пісень. А збираємось для того, щоб відтворити і трішечки дати життя українській пісні, яка давним-давно вже забута. І, на жаль, Ніхто її не хоче робити популярною, ніхто її із молодих не несе в маси. Зато всі слухають якусь дурню, і це нормально. Хоча це не є нормальним. Ну, але скільки людей, стільки й думок. Так що нічого з цим не поробиш. А я випав з життя, бо я трішечки прихворів. Оце були дощі, погана погода. І мій імунітет сказав: слухай, я вже трішечки задовбався, треба вже трішечки відпочити. І вчора в мене просто був збій. Ну і плюс ще була така робота офіційна. Писанини трішки було, журналів. Потрібно було допрацювати. Вдома з господарством змін поки немає ніяких. Потрібно загородитися іще з одної сторони, бо, можливо, скоро буде трішечки іще в моєму господарстві поповнення. Запитували про козу. Коза жива, здорова, поправилася, зробилася гарна, велика, але щось ми ніяк не можемо загуляти. Не знаю, з чим це пов'язано, чи ще не пройшла пора, чи ще вона не готова гуляти. Ну, але вже вона такого віку, що мала би загуляти. А так ніби, ніби все як і було. Так, дівчатка мої вже на місці, їхні желізні коні стоять, і я, як завжди, не в тин, не в попад. Ой, тут ще в нас якісь гості. Машина стоїть. Ще цвітуть квіти, мальва ще цвіте. Хризантемки померзли. Так. Оп. Оп. Паркуємо коника. Дивіться, яка ще краса. Вже її трішечки підморозило, бо у нас сьогодні місцями був заморозок, але така красуня і пишна, дуже-дуже гарна. Боже, які ти руки страшні.
Колись постараюся зробити вам огляд. О, Василівна, помахайте привіт.
Тебе или кому? Кому?
Тут вас буде півсвіту бачити.
Кому? Скажи.
Всім добрим людям.
Скажи, кому?
Та там багато людей. Де ми співаємо?
Тут співаємо, зараз вона закінчує, це ж психолог, та що. Ром, ну як би мені забрати ту книжку? Він мене вже задовбав, Литвин той.
Ну, треба дзвонити до цієї.
Та я не дозвонюсь, вона не відповідає.
І я не можу додзвонитися, вона не бере трубку. То хіба що тільки їхати до неї туди в сільську раду.
Тобі далеко?
Та недалеко, ну треба час виділити.
Ну, вони, як правило, ж до вечора працюють.
Ну, як я приїжджаю додому пізніше, як в п'ять, а її вже в п'ять немає.
Ну, що робить? І він дзвонить, дзвонить через кожні два-три дні. Я вже прийшлось мені брехати. Кажу, люди туди поїхали, її нема. Думаю, ну що мені вже казати йому, я не знаю. Він чоловік уже старенький, каже, в мене нема, каже, просто книжки. Я всі її віддав і попросив вам передати. Ну, це ж все.
Ну, вона кожний понеділок вже ж приїжджає на нараду сюди. Ви як йдете на нараду, то по- по- спитайте там когось, куди вона йде.
Кожен понеділок. Угу.
Вона приїжджає сюди на нараду. Поки вирішуються питання такі робочі, покажу вам одну кімнату, дуже цікаву, яка більше всього мені подобається в краєзнавчому музеї. В оцій кімнаті відтворений побут попередніх часів, як жили люди раніше. Розмальована піч, глечики, ось така шафа, одяг. Хто проживає в Петриківському районі, тут поблизості, хто з Дніпра, Дніпропетровська область, хто бажає, може приїхати на екскурсію і дізнатися для себе дуже і дуже багато цікавого, нового і корисного. Тут вам можуть розказати і цим всім з вами поділитися. Ну, а я пішов на репетицію.
І скаже матуся, за вас я молюся, хай край наш ніколи вогнем не пала. Сини України, любіть Україну, вона для любові життя вам дала. Сини України, любіть Україну, вона для любові життя вам дала. Вона вас родила, вона вас ростила, вона в час негоди серця зігріва. У світі не знаю милішого краю, де квітнуть волошки і хліб дозріва. У світі не знаю милішого краю, де квітнуть волошки і хліб дозріва.
Любіть Україну.
Україну, як матір єдину, не дайте напасті топтати її. Сини України, любіть Україну, служіть Україні, синочки мої. Сини України, любіть Україну, служіть Україні, синочки мої.
У нас на вулиці хата, ніхто не живе. То сільсвіт треба, хай то тобі дали б, та ти б там на рядок навів і жив би, була б
Ага, щасливо,
В тій хаті
твоя хата.
щасливо, привіт.
ніхто не живе, але туди ніхто нікого й не пустить. Ну, бо ж вони не пускають, вони ж на балансі, значить, міста чи над якому не балансі.
Чого? Той ба... Ні, той банк уже давно.
А ти хочеш перейти таки на Петриківку, да?
Я не хочу в Петриківку переходити.
Да.
Все, до побачення, погнали, вже ніч темна на дворі.
Все, Ром, ну, в общем, ты в любое время, як ти освобождаешься, оці три дні встречаешься.
Які три дні?
Ну, вот что следующее, следующее, следующее.
Середу, по
Ну, після чотирьох.
Як ти управився?
середам, по середам.
Ну, я думаю, ще как-то
Після
Ну ви
за ці три
чотирьох.
ще ж на ту неділю ще будете на середу?
тижні, ну, я двадцятого буду. І якщо все вийде, мені треба руки підлічити. Мені, мені нет, нет.
Ну, той, ну, не в курсі. Є верхній.
Верхній Дніпровськ, мені треба руки лічити.
Все, до побачення.
Все, Ромчику, спасибо тобі.
Ну, нічого не зробиш. Ну, я тут гуляю на пальці, я
На завтра калину, Віра батьківна.
Хорошо, я зараз дам задання дідові.
Ром, перекинеш мені пісню, чи ти мені не перекинеш?
Ой, завтра не знаю, Рома, ми поїдемо завтра до зубного, чи в не вийде.
Та нема мого номера. Так запиши.
На післязавтра, Рома.
Ну, на післязавтра хай буде.
Я позвоню.
Хорошо. От вам і темна ніченька. І та година, яка раніше починає темніти, вона грає роль. Коли я приїжджав додому, тільки вдома починало темніти, а зараз темніє ще по дорозі додому. Поки приїдеш, і вже буде темна ніч. І дня вже немає. Поки ти на роботі, поки ти зі своїми справами, поки тудим-сюдим, хвилинка там, хвилинка тут, і день пропав. Ну, він не пропав, бо він весь в трудах, в роботі, але його немає. Коли тобі ще треба зробити щось вдома, то ти вже приходиш вже темно і на вулиці ти вже нічого не зробиш. Так якби закопати стовпчики, натягнути сітку, вже цього зробити немає як. От таке. Прилетів я вже на роботу, починаю збиратися додому. На вулиці вже стало темно-притемно, ну їхати додому треба. Вам хочу побажати миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Не знаю, як у вас, але в мене час летить просто катастрофічно. Тому цінуйте часом, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами, любіть тих, хто любить вас, насолоджуйтесь життям, не бійтеся своїх помилок, виправляйте свої помилки, поки є можливість, бо кожна людина помиляється і ніхто не може жити ідеально так, щоб е, сказати, що я не помилився чи зробив щось не так. Не судіть один одного, не їжте один одного, не пийте крові один з одного, пийте чаї, компоти, соки, кави, їжте фрукти, овочі, ягоди, смачну їжу, але не їжте один одного. Насолоджуйтесь життям і цінуйте тим, що у вас є. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Не може кожна людина відповідати тим чи іншим бажанням інших людей, чи баченням інших людей, чи ставитися до них так, як їм хочеться. Точно так само, як і я. Мене дивиться велика кількість людей. Велика кількість людей захоплюється, велика кількість людей засуджує, ще більша кількість людей Розказує, як я все роблю не так. Але я не можу бути для всіх такий. Я не можу співати те, що подобається іншим. Я не можу робити те, що подобається іншим. Я не можу ходити в тому, що подобається іншим, тому що я — це я, і кожен із нас індивідуальний, і кожен із нас має якісь свої особливості і те, чим він може відрізнятися від інших. Тому зважайте трішки на це, не раньте нікого, не раньтеся самі, і все у всіх буде добре. Всім миру, добра і ще раз всього самого-самого найкращого. Всім пока і до нових зустрічей!